Господь обіцяв допомагати нам переносити ось всі ці випробування, допомагати на тому місці, де ми є. І, на жаль, до багатьох віруючих ця проста істина, вона просто не доходить. Вони вважають, що це їхнє право жити тихо і спокійно на тому місці, яке вони самі собі вибирають. Ні, друзі. Є моменти, коли Бог вибирає за нас. А від нас Він очікує, що ми будемо йому слухняні. Ось що від нас Він очікує. І Господь продовжить свою працю над нашими серцями аж до того часу, поки ми не дозволимо Йому розпоряджатися нами цілком і повністю, допоки наше серце не стане чистим від усього цього земного, гріховного і нечистого. До того часу Господь не припинить своєї роботи над